Друзі, привіт! Сьогодні приготуємо торт Снікерс з простих бюджетних продуктів. Розпочинаємо! Спочатку, друзі, зробимо бісквіт, розбиваємо в чашу міксера три яйця. Починаємо взбивати міксером. Додаємо щіпку солі і також поступово додаємо цукор. Взбиваємо яйця в білу пишну масу. Це по часу займає приблизно вісім-десять хвилин. Перевірити, чи добре взбились, дуже легко. Достатньо опустити вінчик і необхідно, щоб слід від вінчику тримався одну-дві секунди. Додаємо молоко, також рослинну олію. І ще раз все перемішуємо вінчиком або міксером. Далі у взбиті яйця ми просіюємо борошно разом з какао, разом із розпушувачем. Просіюємо у три підходи і все обережно перемішуємо. Форму я попередньо застелила пергаментом, в мене форма двадцять сантиметрів. Виливаю тісто і відправляю бісквіт випікатися в розігріту на сто вісімдесят градусів духовку на тридцять хвилин. Готовність будемо перевіряти дерев'яною паличкою. Якщо вона суха, бісквіт готовий. А для того, щоб бісквіт вийшов пухким та повітряним, ми форму обертаємо, також можемо постукати і також провести дерев'яною паличкою. Також це лайфхак, у кого бісквіт печеться шапкою. Якщо робити ці дії, шапки не буде. Поки бісквіт випікається, саме час зробити крем. В сотейник додаємо сметану, також варене згущене молоко, столову ложку із гіркою крохмалю. Перемішуємо всі наші компоненти до однорідності, ставимо на плиту на невеликий вогонь і будемо варити до загустіння. При цьому необхідно постійно перемішувати вінчиком, щоб нічого не пригоріло і не було грудочок. Крем готовий, якщо він тримається на вінчику і не падає приблизно дві-три секунди. Виключаємо вогонь, додаємо вершкове масло і перемішуємо до об'єднання продуктів. Готовий крем ставимо охолонути.
Далі обсмажимо арахіс. Висипаємо арахіс на суху сковороду і смажимо на невеликому вогні, постійно помішуючи приблизно п'ять-десять хвилин. А тим часом, друзі, якраз приготувався наш бісквіт. Проводимо по краях ножем або силіконовою лопаткою і знімаємо форму. Залишаємо бісквіт охолоджуватись. А зараз переходимо до найважчого етапу – це зварити карамель. Особисто важко, якщо готуєте вперше. Однак, якщо будете дотримуватись моїх рекомендацій, має все вийти. В сотейник або сковороду висипаємо борошно і помішуємо лопаткою, поки борошно не стане золотавого кольору. Все будемо робити на невеликому вогні. До борошна додаємо вершкове масло і перемішуємо до об'єднання продуктів. Далі додаємо цукор і також перемішуємо і чекаємо, поки цукор весь розтопиться. А поки нагріємо молоко. Молоко має бути дуже гарячим, нагріти можна в мікрохвильовці або в іншому сотейнику на плиті. Цукор розтанув, час влити молоко, вливаємо обережно в три підходи, постійно перемішуємо. Тут, друзі, дуже важливий момент, якщо у вас в процесі після вливання молока і перемішування в карамелі залишаються кристали, то краще за все карамель процідити. Не треба її довго тримати на плиті, щоб розтанули всі кристали, бо тоді карамель стане просто дубовою. Після того, як влили все молоко і перемішали до об'єднання продуктів, карамель виключаємо. Додаємо смажений арахіс і перемішуємо. Також, щоб карамель не була приторною, додаємо щіпку солі. Друзі, час збирати торт. Бісквіт розрізаємо на три частини. Бісквіт я збираю в тій же формі, що і випікала. Кладу перший корж і добре просочую його молоком. Близько п'ять-шість столових ложок молока. Зверху викладаємо приблизно половину крема. Викладаємо наступний корж бісквіту і знову просочуємо його молоком. Викладаємо другу половину крему і приблизно столову ложку залишимо, щоб після того, як ми викладемо карамель, покрити зверху крем, щоб наш бісквіт добре тримався. Викладаємо карамель із арахісом і розрівнюємо лопаткою. Стараємося не доходити до країв, щоб вона не прилипла до форми.
Зверху закриваємо кремом, який у нас залишився. Викладаємо останній шар бісквіту і відправляємо торт у холодильник на три-чотири години. Останній шар бісквіту також не забуваємо пропитати молоком. Друзі, останнє, що нам залишилось на сьогодні приготувати, це шоколадну глазурь. У сотейник додаємо три столові ложки сметани, також дві столові ложки какао і три столові ложки цукру. Все перемішуємо, ставимо на плиту і будемо варити до об'єднання всіх продуктів. Виключаємо вогонь і додаємо близько п'ятдесят грамів вершкового масла. І все ретельно перемішуємо. Торт виймаємо із холодильника, проходимось ножем, щоб добре відстав від форми, і знімаємо форму. Далі будемо покривати торт шоколадною глазур'ю. Змастимо його зверху та з боків. А зараз смертельний номер, треба перекласти торт з однієї тарілки на іншу, щоб не було плям. Для прикраси торту я подрібнюю арахіс і прикрашаю горішками наш торт. Друзі, дякую, що були зі мною. Дійсно довге відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь. А на цьому в мене все. Всього вам найкращого, смачного і гарного настрою!